Найближчі дні в Україні будуть дуже теплими, але дощі також будуть присутніми в ці дні. Де саме будуть опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 22 травня, дощитиме у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Закарпатській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях, як представлено на екрані. Нарешті території країни буде сухо та сонячно. Температура повітря вдень буде від плюс 24 до плюс 27 градусів. Вночі очікується від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 23 травня, дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті, як бачимо на карті. Нарешті території країни буде суха погода. Температура повітря вдень до плюс 25, плюс 29 градусів тепла. Вночі буде від плюс 12 до плюс 15 градусів. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. У четвер, 24 травня, дощі очікуються у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Тернопільській областях та на Закарпатті. Нарешті території країни буде суха погода. Температура повітря вдень буде від плюс 22 до плюс 27 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 12 до плюс 15 градусів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!